У 1992 році в місті Дніпро на Південному машинобудівному заводі були запущені в серійне виробництво зчленовані тролейбуси ЮМЗ Т1, які швидко набули популярності в Україні за її межами. Але звичайні тролейбуси нормальної місткості були потрібні багатьом містам, не лише ніж тролейбуси підвищеної місткості. У 1993 році з'явилися перші модернізовані ЮМЗ Т1, і тоді ж був побудований дослідний зразок стандартного 11,6-метрового тролейбуса ЮМЗ Т2. Він був повністю увінкований зі своїм довгим побратимом. Більшість їхніх технічних характеристик збільшилася або збігалася. Окрім габаритних розмірів, 11,6-метровий Т2 мав один електродвигун ЕД 138 АУ2. Науковим керівником робіт по розробці тролейбуса призначено Володимира Вклича, головним конструктором Михайла Галася. Дослідний зразок ЮМЗ Т2 декілька місяців випробування в Дніпрі, але у місті довго не працював. Після випробування його відправили до Тернопіля, де експлуатувався до 2005 року під бортовим номером 129. У 1994 року першу партію з 10 тролейбусів ЮМЗ Т2 отримав і Дніпро. У тому ж 1994 році на Південмаші був створений дослідний зразок тролейбуса ЮМЗ Т2М, зовні ідентичний ЮМЗ Т2, але з тиристорно-імпульсною системою керування і статичним перетворювачем. Аналогічний зчленований тролейбус був побудований роком пізніше і називався ЮМЗ Т3К.
Але ні перший, ні другий серійно не випускався, головним чином через небажання ремонтників працювати із складною електронікою. ЮМЗ Т2М протягом 2 років належав заводу і в 1996 році був прийнятий на баланс в Дніпровське депо номер 1, де отримав бортовий номер 1050. Замість списаного після аварії 1995 році ЮМЗ Т1. Починаючи з 1998 року на всіх тролейбусах ЮМЗ встановлювалися статичні перетворювачі замість мотора-генератора. Взагалі з перетворювачами Південний машинобудівний завод експериментував ще з 1994 року. Але багато міст віддавали перевагу умормерним тролейбусам через їхню дешевизну і простоту в обслуговуванні. У 1990-х роках випускався львівський тролейбус ЛАЗ-52-522 з тим же двигуном ЕД-138 АУ-2 та реостатно-контакторною системою керування. Проте ЮМЗ Т2 були більш вдалими і коштували менше, тому більша частина з 85 екземплярів 52-522 працюють у Львові. Тролейбуси ЮМЗ Т2 поставлялися досі, поставляються багато міст України, СНД, декілька екземплярів є в Москві, в Ростові і в Ашхабаді. Декілька тролейбусів спеціальної модифікації ЮМЗ Т2.09 разом із Шкода 9ТР і Шкода 14ТР експлуатуються на міжміській гірській лінії Сімферополь-Ялта в Криму. Наприкінці 2000-х року тролейбуси ЮМЗ Т2 були модернізовані. Окрім зміни дизайну передньої частини, змінена форма лобового скла, зникла радіаторна решітка, нижні габаритні вогні перенесені з попередньої частини на бампер, змінилася форма верхніх габаритних вогнів, змінилась форма показчика маршруту на лобовим склом і нової обробки салону в конструкцію. Починаючи з 2008 року, випуск тролейбусів цієї моделі повністю припинився. Один із останніх виробних тролейбусів придбали влітку 2010 року Макіївка, а того 2011 року останнє місто, отримавши ЮМЗ Т2, стало Маріуполь, надійшло дві тролейбуси. Ймовірно, останні випущені що з 2008 року знаходилися на складі.
В теперішньому часі у Києві тролейбусів даної моделі ЮМЗ Т2 залишилось дві екземпляри. Дві із них не експлуатуються, а перша машина з бортовим номером 4217 з 14 серпня 2012 року був переведений до музею київського електротранспорту біля Дарницького трамвайного депо. А друга машина, модель ЮМЗ Т2 бортовим номером 4235 з 2018 по 2021 роках був не пасажирському, а на службовій експлуатації, але станом на 2022 рік був відстрочений від експлуатації через нестачу комплектації. На 2012 рік ЮМЗ Т2 у Києві було 87 одиниць, але у 2015 році тролейбусів даної моделі було вже 31 штуки. З 2021 році зіставив сьогодні на 2 штуки. Сьогодні на 2024 рік не один тролейбус ЮМЗ Т2 у Києві не експлуатується. І це вже означає, що тролейбус ЮМЗ Т2 у Києві назавжди увійшли в історію.